Привіт, друзі! Вже майже середина листопада, зовсім скоро наступлять морози, будуть і вдень, і вночі. І як виживати цим створінням? У мене троє своїх котів і один приблудний, який оцей він, звати його Мао. Він іноді приходить, живе у мене неділю, потім може зійти на неділю, потім знову, і так ходить по всім сусідам. Виживає як може. Кішка в мене зимує у хаті, а два кота і цей приблуда живуть ось в такому котячому будиночку. Кішкін дім я його називаю. Але зробив я його, мабуть, років чотири назад, і він же, бачите, виглядає не зовсім яскраво і, і гарно. Ось так мої хлопці снідають. Ось прибігла дівчинка. Це кукла. Цього звати Мурчик, а цього звати Бімочка. Вони дуже шкрябають кіхті. Я покормлю зараз, я тебе покормлю. Ось так вони шкрябають кіхті. Тому сьогодні я вирішив зробити їм обновку і зняти відео. Можливо, комусь це відео стане в пригоді. І ви також зробите котикам такий подаруночок. Ось такий яскравий будинок у нас вийде, якщо ви додивитесь моє відео. Зараз я заміню ці будиночки і покажу вам, як ми його робили. Обжився? Що там тобі? Гарно? Виходь. Виходь. Що нам знадобиться для нашого нового кішкіного дому? Ось такий екструдер. Він продається в стандартних розмірах шістдесят на сто двадцять сантиметрів. Але, друзі, бачите, в нього є ось така штучка, називається паз четвертний. Його нам потрібно буде зрізати. Окрім екструдера, нам знадобиться монтажна піна, рідкі цвяхи, звісно, перчатки, шуруповерт. Я буду використовувати тимчасово для з'єднання ось такі саморізи, це сімдесят п'ять міліметрів довжиною. Рулетка, звісно, маркер для розмітки, ніж, ось такий будівельний, шпатель. У мене ось така серветка, нам знадобиться два будь-яких брусочка. У мене тут тридцять п'ять на двадцять, брусочок довжиною шістнадцять з половиною, але це не принципово. Ось так, бачите, яка четверть? Бачите, ось тут. Сюди заставляємо лезо, ось так. І дуже щільно з'єднуємо бруски між собою. Все. Навіщо нам оцей наш пристрій? Оця четверть нам зовсім не потрібна, але щоб ми не, не різали її, як попало, хвилястими лініями, беремо наш пристрій і ось так приставляємо на оцю четверть. Бачите? Проводимо лезо і все. І в нас вже рівнесенько, гарнесенько. Будемо відрізати всі ці наші четвертя. На кожному листку зрізаємо ці четвертки. Ось такий маленький пристрій. Будівельним ножиком ви це не зробите.
Одна хвилинка, і вже я обрізав весь листок. Дивіться, товщина моєго екструдера сорок міліметрів. Можна використати тридцять міліметрів, можна п'ятдесят. Чим тонкіше, тим буде важче зробити його міцним. Після обрізки чвертей цих розмір у нас вийшов п'ятдесят сім сантиметрів на сто сімнадцять. У нас буде чотири перегородки, які будуть ділити нашу буду на три окремих кімнати. сто сімнадцять віднімаємо, чотири стіночки по сорок, мінус шістнадцять. Зостається сто один, ділимо на три і получаємо тридцять три і шість. Перший розмір ми робимо чотири сантиметри, потім тридцять три і шість, потім чотири сантиметри, потім знову тридцять три і шість, чотири сантиметри, тридцять три і шість. І тут повинно залишитися чотири. Це наша нижня і верхня частина. Нам треба так розмітити з одного і з другого краю. Зараз я розмічаю низ і верх. Ось так ми зробили розмітку. На одному і на другому листку. Низ і верх ідентичні повністю. Тепер нам треба зробити передню і задню частину нашого будинку. Для цього ще раз переміряємо наш листочок. Дивіться, ну він вийшов не п'ятдесят сім, п'ятдесят шість і шість. Беремо калькулятор п'ятдесят шість і шість, ділимо навпіл. Виходить двадцять вісім і три. Тепер дивіться, ставимо мітку двадцять вісім і три. І на цій частині ставимо мітку, перевіряємо двадцять вісім і три. За допомогою цього ж листка не треба ніяких лінійок. З'єднуємо дві мітки і проводимо лінію. Все. І тепер цей листочок нам треба розрізати. Для цього ми візьмемо знову наш оцей брусок, відкрутимо всі саморізи. Але тепер, дивіться, треба з'єднати їх, щоб була однакова площина. Нам тепер треба буде різати по одній площі, бачите, отак, щоб не завалювалося воно вліво, вправо, щоб ми не робили косинку. Тому ось так зрівнюємо їх. Спочатку без леза наживляємо саморізи. Тепер їх викручуємо назад. Вставляємо лезо під кутом, так, щоб воно в нас відрізало чотири сантиметри. Виміряємо. І вже по наміченим отворам дотягуємо. Лезо зафіксувалось дуже міцно. І зараз будемо різати. Спочатку звичайним ножем зробимо отак, щоб лезо зайшло. Беремо оце лезо, вставляємо його. Де брусочки у нас з'єднані, на них ми орієнтуємося. І ось так по ним, по оцій міточці ведемо наші бруски. І лезо само робить свою справу. У нас тільки одне завдання – вести по лінії там, де з'єднані брусочки.
Все. Майже ідеальні половинки одного розміру. На них нам потрібно зробити розмітку. Прикладаємо на низ або верх, це неважливо. І переносимо міточки отак. Вже без допомоги рулетки. Перевертаємо і так само переносимо мітки. Розмітили передню та задню частинки. Тепер нам треба зробити їм двері. Знизу залишимо три сантиметри. Це буде та частинка, яка буде не давати соломі висипатися. По всій длині відмічаємо три сантиметри. Розмір дверей зробимо чотирнадцять на чотирнадцять, зробимо їх квадратними. Тут у нас три сантиметри, а тут чотирнадцять по висоті. Ось так. І тут відміряємо чотирнадцять. Ширина нашої кімнати тридцять три і шість. Ділимо навпіл, равно шістнадцять і вісім. Робимо відмітки ось тут шістнадцять і вісім, сім, ну і, звісно, чотирнадцять. І цю частинку нам треба вирізати за допомогою ножика. Це я залишив на товщину сінця, щоб воно не вивалювалося, не висипалося. А це буде верх. Можна зробити навпаки, так? Що це буде низ, там вони там сіно накласти їм, а це буде верх. Але мені здається, що тепле повітря буде збиратися під стелею і буде їх підігрівати. Можете зробити по центру. Так будуть стояти наші передні та задні частини будівлі. Ось бачите, зівпали мітки. Тепер нам залишається тільки відрізати чотири перегородки. Висота – це половина листка. Ширина – це листок мінус дві частинки, дві по сорок. п'ятдесят шість і шість мінус вісім, сорок вісім і шість. От зараз ми і перевіримо. Так, сорок вісім і шість. І висота у нас двадцять вісім і три. Відміряємо сорок вісім і п'ять. двадцять вісім і п'ять. Відміряємо чотири частинки. Це буде наша висота. Хід збирання дуже простий. Беремо наші середні перегородочки, з'єднуємо їх по міточкам. Тепер ми переходимо до з'єднання вже з піною. Беремо піну, обов'язково треба її збовтати. Акуратно наносимо піну. Ось наша задня частина. І тепер ми її розміщуємо, вирівнюємо і фіксуємо. Бажано це робити, звісно, в перчатках. Одна частина у нас готова. Перевертаємо, відкручуємо ці саморізи.
Ось так дуже обережно напінюємо, накриваємо і фіксуємо. Беремо нижню, ну або верхню частинки, напінюємо по всьому периметру, звісно. Перевернемо. Тепер сюди ставимо нашу конструкцію. Рівняємо спочатку на одному куту, потім на другому. І так притискаємо, ми бачимо наші мітки. Тепер верхню частину напінюємо так само. Рівняємо по куту. Потихеньку притискаємо, щоб піна не повилазила. Тепер нам тільки треба навантажити. Нагрузив я наш будиночок. В залежності від піни, яку ви використовували, чи клей піна, чи звичайна піна. Я протримую десь дві годинки. Лишню піну ми зріжемо, звісно. Ну і займемося дверями. Піна висохла. Я повикручував всі саморізи, позапінював отвори, які вони залишили пінкою. Піна вся висохла, звісно, я всю її пообрізав. Пройдемося по розмірам буди. Верхні і нижні цілі, передня частинка та задня частинка нашої буди. Це половина листка цілого, просто розрізана навпіл. А вже бокова частинка, їх чотири штучки. Висота також сама половинка листка, а довжина листок і відняти дві товщини листка. Ця частинка залежить від товщини вашого екструдера. Екструдер не шкідливий для людей, тварин і навколишнього середовища. Можна використовувати внутрі приміщень, ну і, звісно, для таких, для таких наших мегаконструкцій. Нам залишається зробити дверці. Для цього буду я перевертаю догори дригом, відміряємо ось тут два сантиметри. І ось так, натискуючи рулеткою, кінчиком рулетки, проводимо таку лінію. Потім по цій лінії наводимо маркером, беремо лезо від будівельного ножа і ось так потихеньку, дуже-дуже акуратно, щоб не порізатись, прорізаємо десь на глибину півтора сантиметра, проріз робимо. У мене такий шпатель. І шпателем якби розширюємо цей проріз. З нашої такої підкладочної салфеточки я нарізав ось такі прямокутнички. Дивіться, вони на два-три міліметри ужчі, чим отвір, але довші десь приблизно на чотири сантиметри. Отак загинаємо, півтора сантиметра робимо такий загиб. По лінії цього загибу вставляємо лінію нашого розрізу. І ось так опихаємо цю салфеточку в розріз.
Приблизно вийшло. Беремо рідкі цвяхи або можна який-небудь клей. І ось так по лінії розрізу наповнюємо нашими рідкими цвяхами. І те, що ми робили до цього, робимо так само, але вже з клеєм. Рівняємо ліво-право і за допомогою шпателя туди його пхнемо. Перевернемо, подивимося, що у нас вийшло. Трішечки задовга довжина. Зараз я спробую зменшити довжину. Дивіться, друзі, що у нас вийшло. Дуже спокійненько зачиняється, відчиняється. І зараз я зроблю так з усіма дверками. Ти вийшов. Який ти в мене самий-самий хитрий. Я поки зафіксував у ці наші дверцята. Хай вони спочатку познайомляться зі своїм новим будиночком, ну а вже потім повідкручую саморізи і дверцята будуть зачинятися. Важить цей будиночок десь трохи менше чотирьох кілограмів, то якщо ви поставите десь в місці, де, де дуже вітряно, щоб його не здуло. Якщо ви будете робити там на одного котика будиночок, то зважте, що великим робити його зовсім не потрібно. Це як буде для собаки. Якщо вона буде завелика, що коту, що собаці в будці буде холодно, бо те тепло, яке буде віддавати сам кіт або собака, не нагріє цю буду. Приблизно витримайте такі розміри, як у мене. Як для мене дуже оптимальні розміри, котам дуже подобаються. Маю надію, що моє відео було вам корисне, сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, я відповім на всі, по можливості щось підкажу. Дякую вам велике за те, що дивитесь мої відео. Слава Україні, слава Зе Се У. Вам бажаю щастя, добра, до побачення.